Всім привіт! Ви на каналі Rukva, і в цьому ролику я вам розповім, як дуже класно можна дзвонити безплатно. Е, і тут є одна така функція. Так. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайки. І я казав, що моя мета до кінця року якось там тисячу підписників. Ні, давайте ще таку наберемо двісті. Е, пишемо номер телефону і в кінці кладемо зірочку. І так. На жаль, мене чути не буде, так як я розмовляю на іншому телефоні. Бо щось запис екрану мені не хоче записувати, як саме гудки йдуть і як я розмовляю через інший телефон. Але пусть буде. Ви як бачите, що е, ось де пішли. Я не маю на рахунку. Якщо будуть претензії, то я зразу у другому ролику, якщо будуть в коментарях, покажи, що в тебе нема на рахунку, що в тебе нема мегабайтів, я зразу вам про це повідомлю, напишу відео, вкладу це, коротше. Ось такий у мене ролик получився. Чесно скажучи, мені е, одне не подобається, е, це через те, що я не знаю всіх номерів на пам'ять, і це дуже багато разів вводити треба. Але якщо треба подзвонити, ну, то просто переписати номер і покласти зірочку, це не важко. Я надію, що ця інформація для вас була корисна. Ви були на каналі Rukva, і всім до зустрічі!